Власна сонячна станція лише за 2000 гривень на місяць. Це стає можливо саме завдяки кредитній програмі під 0%. До речі, дуже важливо, ця кредитна програма в гривнях. 2000 гривень за сонячну станцію в місяць. І це не міф, це реальність. Завдяки кредитній програмі під 0% ви зможете зробити свій дім енергонезалежним. Що це означає? Замість того, щоб кожного місяця сплачувати за світло, ви будете рівними частинами сплачувати за свою станцію. Це розповсюджується на гібридні станції з акумуляторами до 10 кВт. Сума кредитування до 480 тисяч. Кредит надається безвідсотковий на 10 років. Як це відбувається? Якщо у вас є потреба в сонячній станції, ви звертаєтесь до нас, ми виїжджаємо до вас на об'єкт, дивимось можливості її розташування. Після цього робимо комерційну пропозицію та рахунок фактуру, за допомогою якої банк фінансує вас під 0%. Тому, якщо ви хочете станцію, яка буде коштувати лише там 1,5-2 тисячі гривень в місяць, звертайтесь, все розкажемо, покажемо та оформимо.